Порозпадалися сім'ї. Діти, виросли діти без мене. Втратила зрілість дітей, їх ріст. Ну, не знаю, не знаю. Не мама я була.
Історія української заробітчанки, яка вирушила до Італії для того, щоб знайти роботу і прогодувати свою сім'ю в Україні. Поки вона заробляє гроші за кордоном, її сім'я тут поступово розвалюється. А зовсім юна дочка вагітніє від хлопця, який не збирається на ній одружуватися. Крім цього, в Італії Дарина зустрічає чоловіка. Між ними починаються любовні стосунки. Коли вона повертається з Італії, виявляється, що теж вагітна.
Можна мені аборт? Гроші в мене є. Аборт?
Їхала в Італію одна жінка, а повернулася друга.
Може, мені не їхати в ту Італію?
Вони по тих Італіях казно що роблять. А ми тут жили надриваємо. Давай. За нас, мужиків.
Добре було тут жити на мої євро, так? Та ти в цьому винен. Ти то все зробив. Який ти після цього мужик?
Український повнометражний фільм «Гніздо горлиці» знімали 3 роки під керівництвом режисера Тараса Ткаченка. Його почали знімати тоді, коли в Україні зароджувалась Революція Гідності. Актори зізнаються, не сподівалися, що стрічку доведуть до завершення. Тим паче, один з головних героїв, уродженець Прикарпаття Віталій Лінецький, передчасно пішов з життя. Це була його остання роль у кіно, яке побачити він так і не зміг.
Жодного кадру того, що було знято з Віталієм, не вирізано з фільму, хоча його раптова смерть сталася тоді, коли не було відзнято все, що повинно було знято було в фільмі, і сценарій змінився, особливо друга його частина, і ніхто не озвучував його чужим голосом, ми писали повністю чистий звук.
Римму Зюбіну запросили на головну роль заробітчанки одразу без проб, якого ніколи не бувало, коли вона знімалась у російських фільмах. Актриса зізнається, ця роль їй близька, адже й сама в житті побувала заробітчанкою, так як свою кар'єру робила в Москві.
Я народилась в Ужгороді, я знаю, що це таке там з самого дитинства. Тільки одружилися, одразу беруть молодого, везуть його на заробітки. Раніше це не було так за кордоном, але там. І дуже рідко з цих заробітчанств виходить щось позитивне. Якщо на терезах ми потім зважуємо, чи варті були ті гроші, Чи варто зберегти сім'ю?
На допрем'єрний показ фільму зібралось чимало родичів актора Віталія Лінецького, світських осіб та представників влади. Зокрема, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків дуже перейнявся історією стрічки та й пишається тим, що фільм знятий українцями.
У нас дуже багато гарних сценаріїв, дуже гарних, але все має бути втілено. І я тішуся, що все-таки Держкіно протягом цих дає якийсь поштовх і кіно знімається. Це є важливо. Буде кіно, буде глядач, але ми повинні підтримати і ми повинні йти на українське кіно. Це саме найважливіше.
«Гніздо горлиці» – переможець четвертого конкурсного відбору Держкіно. У номінації «Найкраще українське кіно» отримали премію «Золотий дюк». Насправді, кажуть експерти, українське кіно слабо розвинене в Україні. До прикладу, якщо в Польщі змалечку привчають дітей до національного кіно і влаштовують фестивалі, то в Україні такого немає. У західному регіоні також організовують дні кіно, але переважно польського. Щоправда, найближчим часом усе може змінитися.
Є така традиція, та будемо повторювати ці проекти.
Зараз до грудня виходить така кількість українських фільмів, що це буде 3 місяці українського кіно.
Так. Потім ми це, да.
Тут можна не виходити з кінотеатру.
Прем'єрний показ фільму «Гніздо горлиці» зараз відбувається у кожному великому місті України. Бюджет стрічки склав понад 16 мільйонів гривень. Зйомки відбувались переважно у Чернівецькій області та Італії. Його здійснили за підтримки Державного агентства України з питань кіно. У широкий прокат стрічка виходить 10 листопада. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.